Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Так, я повернулася, довжелезна була пауза, перепрошую, мене звати Нателла Кірс, тут ніц не змінилося. Втім, сьогодні теревені не про зашкварки, а про цьогорічну премію YUNA. Є що розібрати, є що підсумувати, тому що мені здається, що сьогодні ми будемо вриватися у кінцеву станцію національної самої важливої музичної премії. Угу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Тож, двадцять третього квітня минула чотирнадцята премія YUNA. Серед тріумфаторів неочікувано опинилися гурт Океан Ельзи та MONATIK. З них і розпочнемо, так як вони на двох забрали шість статуеток у трьох номінаціях серед чотирнадцяти. Першу свою нагороду Океани отримали за категорію «Найкращий рок-гурт», де були представлені ще Козак Систем, O.Torvald, ziferblat, цьогорічні представники України на Євробаченні, хто знаходився далеко поза інформації і не стежить за пісенним конкурсом. До речі, першого травня вони вже відправилися, наша делегація відправилася у Базель, та й тринадцятого числа пройде перший півфінал. А ми учасники першого півфіналу, де циферблати будуть виборювати своє право пройти у фінал. Так, сьогодні вони знаходяться поза десяткою фаворитів цьогорічного Євробачення. Втім, давайте повертатися до Юни, та як ще одні номінанти категорії «Найкращий рок-гурт» були представлені «Антитіла». І загалом, взагалі, якщо говорити про категорію «Найкращий рок-гурт», то було доволі скупо обирати членам журі серед семи претендентів всього п'ятірку. І сюди не потрапили гурт «Фіолет» та «Спів братів». Так, «Спів братів» рок для мене було неочікувано.
Почекайте.
Проте, якщо говорити за перемогу Океанів у цій категорії, то за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року лишень вони та O.Torvald випустили повноформатні альбоми, і Океан Ельзи ще зібрали п'ять поспіль палаців спорту, чим, в принципі, довели свою потужність і заслужили на цю статуетку у категорії «Найкращий рок-гурт». Чого не скажеш за номінацію «Найкращий альбом» чи «Найкраще концертне шоу». Тут для мене перемога була неочікуваною, та як виглядала більше, аніж відзнака за внесок у розвиток української музичної індустрії, аніж за актуальні досягнення дві тисячі двадцять четвертого року. Та як у кожній з цих категорій були представлені артисти, які мали ті конкурентні позиції за підсумками року своєї роботи, а не сліпо обрані членами журі легендарні океани. Для прикладу, візьмемо категорію «Найкращий альбом». Для мене це наче історія з цьогорічним Греммі два нуль, коли альбом року забирає Бейонсе, тому що вона Бейонсе, а не кінематографічна багатошаровість альбому Біллі Айліш. Забирає Бейонсе, тому що її альбом ставить історичні досягнення, ставить успішний успіх як перший кантрі-альбом від афроамериканки. Як історичне досягнення за тридцять років забирає альбом Океанів Ельзи, а не Heartbeat від Дорофєєвої чи З'їхавший дах вашої феноменальної Клавдії Петрівни. До чого воно нам? М? Тямите?
Якщо це так, скажіть мені так.
Із категорії «Найкращий альбом» все зрозуміло. Тут, я думаю, так намагалися нам вкотре підкреслити легендарність гурту Океан Ельзи. З цим сперечатися не буду, так як більш дотепніше стає з категорією «Найкраще концертне шоу». Я не дарма акцентую зараз вашу увагу на останньому слові «шоу», так як концерти від океанів обходять трьохгодинне шоу артистки КОЛА, масштабність літаючого Артема Пивоварова, де артисти справді вразили технологіями, вразили концепцією. Я не говорю, що не було якоїсь там концепції у п'яти палацах спорту гурту «Океан Ельзи», вона завжди є. Втім, вона мінімалістична і вона про концерт, а не шоу. Якраз артистка КОЛА і Артем Володимирович, так не заздрять колеги, розвиває наш український шоу-бізнес. І якраз ці два артисти заслужили на перемогу у категорії «Найкраще концертне шоу», а «Океани» в категорії «Найкращий концерт». Переходимо до другого тріумфатора, це артист MONATIK, де його шалений успіх на цьогорічній премії для мене також сюрприз-сюрприз, зважаючи на те, що справжній творчий ривок MONATIK припадає на дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли на початку року він разом із командою всіх вразив представленнями чотирьох концептуально різних шоу до виходу четвертого повноформатного альбому, де буде до сто біса колаборацій з кардинально різними артистами. То така кількість нагород на цьогорічній юні для мене наче аванс і заохочення. На отримай статуетку, аби ти до нас прийшов наступної премії, якщо вона відбудеться. Але якщо говорити по категоріям, то номінація «Найкращі відеокліпи». Тут були представлені ще роботи від Дорофєєвої, Джамали, Коли та Артема Пивоварова з Клавдією Петрівною. Якщо розбирати успіх цих відеоробіт за дві тисячі двадцять четвертий рік та їхні перегляди на Ютубі, то на першій позиції опинилися Артем Пивоваров із Клавдією Петрівною, це майже шістдесят мільйонів переглядів на барабані. Друге місце у MONATIK та Хіта Що, це двадцять шість мільйонів переглядів, якщо не помиляюся. Третє місце у Дорофєєвої Хартбіта. На четвертому місці смачний такий соковитий салют папа від Коли і замикає п'ятірку відеоробота Джамали. Ще цікава інформація, що режисеркою двох номінантів стає Таню Моїньо, одначе за переможця та відеокліп «А що?». Він крутезний, крутезна пісня. Але якщо говорити про усі сенси, так ми усі сьогодні про сенси, сюжет і мистецтво, то для мене переможною є відеоробота режисера Германа Нінова для Джам. Так, це майже семихвилинна історія про місце у цьому світі вимушено переселених кримських татар. Це складна відеоробота, це навантажена відеоробота, відеоробота, яку потрібно переглянути не один раз, аби зрозуміти і побачити усі деталі. Відеоробота, яка містить архівні кадри сім'ї, родини Джамали. Відеоробота, яка отримала до премії Юна усі нагороди, лише не отримала Юну. Так буває.
Дві інші перемоги MONATIK були у категоріях «Найкращий менеджмент артиста» відзнака та «Найкраща пісня до фільму». Я думаю, ви відчуваєте цей тон, що тут ми зробимо свою зупинку. Так, для мене ця категорія на премії YUNA наче рибка із парасолькою. Парадоксально, тому пояснюю. Коли недостатньо написаних авторських пісень, навіть не саундтреків, то для чого взагалі вводити цю категорію, коли серед шести номінантів чотири – це кавери до фільму про Кузьму Скрябіна, де українські артисти просто переспівали його пісень. Ну так, додавши свого стилістичного аранжування. Позаяк для мене взагалі ця категорія має містити авторські роботи від композиторів чи артистів, які змусили глядачів слухати кіно серцем. А номінувати кавер на премію – це як дати Оскара за перегляд фільму. Ну, до речі, було би непогано. Так, сюр сьогодні виходить у звичний стандарт національної головної премії YUNA.
Вибачте, це правда.
Коли ще одна категорія вражає не менше найкращої пісні до фільму, це найкращий хіп-хоп хіт. Так, запам'ятайте, так як тут перемагає Парфенюк із треком «Врубай». Окрім того, що сам Парфенюк далекий від хіп-хопу, то його композиція за жанром поп. Коли в номінації були представлені справжні представники жанру хіп-хоп, Альона Альона, Єрмак, Міша Крупін, Т Н М К, то перемога поп-треку для мене це наче перемога курча на конкурсі биків.
Та но.
Особливо жабинка ще через те, що сьогодні, як ніколи, український хіп-хоп потребує цієї підтримки. Зважаючи на попит російського продукту, на перебування російського продукту в наших українських чартах, на перебування там російського хіп-хопу, а ми беремо, виділяємо Парфенюка, а не справжніх представників цього жанру. Хоча має сумніви, що справжні представники хіп-хопу підтримали би премію в тому форматі, в якому вона перебуває сьогодні, коли навіть і поп-артисти продемонстрували усю свою шану. Це особливо помітно по тому, хто зміг приїхати на цьогорічну премію. Так, між рядків нагадаю, що дата чотирнадцятої премії YUNA була оголошена на початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож всі артисти мали змогу втиснути двадцять третє квітня у свій графік. А якщо передивитися фотозвіти, то на червоному хіднику, точніше на відсутньому червоному, зеленому, синьому хіднику бачимо Дмитра Шурова, Джамала, Творчий Фагот, Євген Хмара, гурт Скай, Геля Зозуля, Грісана, звісно, Камалія, як премія і без Камалії, та як її екс-чоловік, співзасновник премії YUNA. До речі, на цьогорічній премії він заговорив українською.
Аплодую, ні, точніше, овації, овації, овації. Також бачимо Марічку Падалко, як YUNA і без Марічки Падалко, і Злата Огнєвіч, яка покинула церемонію після того, як її пісня до фільму, авторська пісня до фільму, не отримала свою нагороду. Ось так буває. Я теж покинула Музвар після того, як не перемогла у номінації «Музична журналістика». Сумно, розумію Злату.
Це просто був шок.
Якщо говорити за топ-артистів чи навіть тих, хто був номінований, то прийшли на чотирнадцяту премію «Юна» ніхто не прийшов. Макс Барських, MONATIK, Тіна Кароль, дорофєєва, Джері Хейл, Клавдія Петрівна, Адам, КОЛА, Альона Альона, Хейт Спіч, Ярмак, Міша Крупін. Останні, то зрозуміло, з дуже важливих причин, так як вони наразі в Збройних силах України, але Макс Барських перебуває наче в українському турі, MONATIK десь перебував на благодійному концерті у Закарпатті, Океани теж на благодійному концерті. Це ті відмовки, які ми чули від організаторів зі сцени. Тіна Кароль не знає, де перебуває. Ну, загалом, якби була якась там шана до премії «Юна», я думаю, що кожен із топ-артистів, кожен із номінантів змогли би вписати премію у свій графік, а не ставити на перше місце європейські тури, концерти і премії, де сьогодні, до речі, перебувала чи перебувала в час премії «Юна» Джері Хіл. Та навіть Альона Альона не приїхала, але теж з вагомих причин, оскільки відмовилася перебувати на одній сцені із Парфенюком. Теж овація Альоні Альоні за те, що є у ній скасування. Угу. Буває, коли дещо вилітає з голови, потрібно хочеш і вчасно замести то назад, тому що дві хвилини тому я так впевнено сказала, що жоден із топ-артистів не підтримав цьогорічну премію. Ну, я не говорю, що Джамала чи Дмитро Шуров не топ-артисти, але майже всі номінанти просто далекими дорогами обійшли премію «Юна» чи облетіли на ракеті з Кеті Перрі. Ну, як я могла пропустити, що не проігнорував премію «Юна» другий рік поспіль найкращий виконавець Артем Володимирович. Ну, просто аби не ображався, то ми артисти не заздримо, а спостерігаємо, потрібно розвиватися. дві тисячі двадцять першого року він ставить ціль отримати ту статуетку за номінацію «Найкращий виконавець» і ось має вже дві. Чи отримає третю, дочекаємось наступної премії, якщо вона буде, якщо буде.
Колеги.
Якщо зафіналізувати цю думку про приїхали, не приїхали номінанти, то для мене це фактично чітке розуміння того, яку вагомість сьогодні YUNA має для артистів. Це помітний сигнал організаторам, що так далі тривати не може. Усі оці ваші статуси на кшталт національної, головної музичної премії, на жаль, не про Юну. Та як помітно, наскільки артистам начхати на цю статуетку, яка далека від престижу, яка не є уособленням поваги до мистецтва. Це більше мем, аніж трофей. Та як премія сьогодні не відображає реальний стан розвитку української музичної індустрії.
Так як сьогодні премія зависла у своєму шоу-бізнесі дві тисячі одинадцятого року. І це все на фоні стрімкого розвитку і зміни української музичної індустрії, на фоні масштабності і появи нових імен, на фоні того, як розвивається інді-жанр, як розвивається альтернатива, YUNA досі кліщами тримається традиційного попу і року, де ще навіть і немає гідної нової конкуренції. Хоча рок теж розвивається, не гірше інді та альтернативи. Не розвивається лише YUNA, як ми бачимо. М-м. З Юною ми ще не скінчили, та кортить проговорити за основні категорії. Це найкращий виконавець та виконавиця, де перемогли Артем Пивоваров і КОЛА, і це цілком заслужено, я погоджуюся на усі сто відсотків, тому що вони вражали нас масштабними шоу, нагадую, шоу, а не просто концертами. Вони писали хіт за хітом, вони вкладалися у розвиток української музичної сцени, хоча і конкуренція у них і справді була потужною, тому що всі заслужили на перемогу, не лише КОЛА і Артем Пивоваров, які перемагають другий рік поспіль. І це закономірно. Як і відкриття року стає співачка domiy, яка за короткий час і справді досягла неймовірних вершин, та артистка, яка стала проривом української музичній індустрії, не лише феноменальна Клавдія Петрівна, якщо ми говоримо за поп-виконавець, тому що domiy випускає хіт за хітом, що й довела зі сцени чотирнадцятої премії «Юна», коли виконувала свої попурі, тому що кожна композиція впізнавана. Навіть якщо я не являюся її прихильницею, я знала кожен текст її пісні. Потрібно лише не зупинятися, продовжувати творити, розвиватися, як каже Артем Володимирович, і розвиватися як артистка domiy, а не Тіна Кароль два нуль, тому що дещо є. Дехто захоплюється дуже міцно Тіною Григорівною. Угу. Підсумовуючи сьогоднішній випуск, то так, премії «Юна» кінець, повне фаталіті, кінець, якщо творці та організатори не дадуть їй крихітний чи навіть не крихітний, тут потрібен великий шанс на серйозні зміни. Починаючи із креативної команди, зі складу журі, із формату голосування, із етапів голосування. Так як сьогодні помітно, як деякі члени журі просто звертають увагу на знайомі імена, на знайомих артистів, не помічаючи якісну музику. Серед недоліків також помітний брак фінансування. Помітно, наскільки немає грошей на якісний візуал, на якісну церемонію, на відсутність декорацій, так як серед чотирнадцятої премії «Юна» лише творчі притащили свого торта. І це було все. Була відсутність червоного, синього, зеленого хідника. Бачила в телеграм-каналі Сергій Халус розбирав образи артистів, хто як прийшов на хідник, в якому вбранні. То, який був хідник, таке і було вбрання. Якось все відповідало. Помітне і недоліки премії «Юна» по тому, як з дві тисячі двадцять другого року вони не дотягують до такого майданчика, як Палац Україна. Тому що, як на мене, жовтневий Це не майданчик для національної головної музичної премії. Я вже не говорю, що наша головна музична премія, музична премія, музична премія України має проходити, як і раніше влаштовував М один, не знаю, звідки у них було фінансування, то вже просто таємниці закопані під тонною грузу і чорнозему. Але має головна музична премія як мінімум проходити у Палаці Україна, як максимум наша музика вартує такого майданчику, як Палац спорту. На сьогодні всі вже збирають наші топові артисти Палац спорту. То чому і вони не гідні отримати свої перемоги на такому майданчику? Чому? Ось питання, де шукати грошей? Угу. Дякую вам за увагу. І нагадую, що в закріпленому коментарі є посилання на збір. Збір на реабілітацію та лікування наших військових. Дуже дякую тим, хто вже зміг долучитися, і буду вдячна тим, хто ще зараз долучиться. Тицяйте сто, десять, двадцять, тридцять гривень, тисячу, дві тисячі, три тисячі. В кого яка є змога. Там ціль тридцять тисяч, а масштабна ціль тридцять мільйонів. Дякую вам за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, підтримуєте Україну, підтримуєте нашу культуру, наш розвиток, нашу ідентичність. І дякую вам за увагу. Поставте якусь вподобайку і до зустрічі у зашкварках тижня.